Інсайт від керівника зовнішньої розвідки. Ціль Путіна не лише Україна, але й країни Заходу. Європа вже готується до війни. На що готовий піти диктатор? Дізнайтесь у цьому випуску, шановні. Мене звати Юрій Бібік. Давайте починати. Кремль вже пройшов точку неповернення через війну в Україні. Тепер у Путіна вибір невеликий: або тріумфально перемогти, або нищівно програти. Саме так вважає голова Служби зовнішньої розвідки України Олександр Литвиненко. Він запевняє, що Путін спробує захопити стільки української землі, скільки зможе. Адже в його уявленні це повернення исконно русских земель. Процитуємо. Кремль вважає, що має достатньо ресурсів для бойових дій з Україною на поточному рівні ще упродовж тривалого періоду. Водночас у Москві переконані, що внутрішні ресурси України нібито наближаються до повного вичерпання. Кінець цитати. Ба більше, на думку Литвиненка, російський диктатор не обмежиться лише Україною. Кремль планує відкрити й інші фронти, таким чином вступити у конфлікт із Заходом. Литвиненко стверджує, що Москва вже розпочала підготовку до розширення агресії. Процитуємо далі його. Наразі пріоритет – Молдова і країни Балтії. Литва, Латвія, Естонія, уся західна частина колишнього ес ер ес ер. Привід – порушення прав російськомовних. Москва вже волає про утиски російськомовних у Балтії та право народів на самовизначення. Кінець цитати. На відміну від України та Молдови, країни Балтії є членами НАТО. А це вже зовсім інший рівень протистояння. Тому, схоже, не дарма в Європі вже повним ходом готуються до війни. Про це повідомив і президент Чехії Петр Павел. Він наголосив, що не лише його країна, але й НАТО сприймає Росію як загрозу номер один, а тому починає діяти. Ось слова президента Чехії, цитуємо. Усі армії реалістично сприймають цю загрозу, усі армії готуються до можливості конфлікту високої інтенсивності в Європі. Кінець цитати. Але, друзі, для початку Росії потрібно якимось магічним чином здолати Україну. Олександр Литвиненко каже, що у Путіна вже навіть є план. Він полягає у тому, щоб дестабілізувати ситуацію зсередини. Для цього ер еф прагне виконати три завдання. Перше – тиснути по усій лінії фронту і захопити Авдіївку, щоб хвалитися цим із кожного телевізора. Друге – знищити узимку українську енергетику, нафтопереробні заводи та транспортні вузли. Ну і насамкінець створити всередині України масове невдоволення населення в надії, що воно повалить чинну владу. Останній пункт перегукується зі словами Володимира Зеленського. Той днями також нагадав, що Кремль розпочав в Україні спецоперацію під назвою «Майдан-три». Основна її мета – змінити владу. Або через убивство керівництва, або через так зване всенародне повстання. Президент стверджує, що проти нього було вже щонайменше п'ять-шість замахів на життя. Те, що Путін змінив свою стратегію, підтверджує Олексій Данілов. Секретар ер ен бе о констатує провал початкового задуму диктатора захопити Україну за три дні. Тож тепер у Москві взялися на кшталт удава душити Україну впродовж тривалого часу аж до повного знищення української держави.
Цитуємо. Путін вважає, що він не обмежений в часі і тому може перечекати невигідні для нього зовнішні обставини. Українська єдність, за висновком російських аналітиків, це ключовий фактор і наріжний камінь стійкості. Зрушивши його, можна викликати ефект доміно. Кінець цитати. Фактично про подібне у себе в статті для The Economist писав і Валерій Залужний. Головком відзначив, що наразі ситуація на полі бою переходить у позиційну фазу без стрімких проривів. А це вигідно насамперед Путіну, адже Україна на довгій дистанції може не витримати затяжної війни. Тож потрібно заручитися ще більшою підтримкою Заходу і шукати технологічний прорив. Необхідність допомагати Україні визнають і союзники. От, наприклад, генерал армії США в відставці, колишній директор Ц Р У Девід Петреус. От він вважає, що США та НАТО могли б надавати більше зброї і робити ще швидше. Він переконаний, що виграє Москва або ж програє. Це все залежить саме від того, чи отримає Залужний ту зброю, яку він просить союзників. На жаль, проблеми наразі маємо не лише на фронті, але й в економічному секторі, зокрема з тарифами. Укренерго має використовувати наявні фінансові потужності і не підвищувати тарифи електроенергії для бізнесу. Про це заявив голова Асоціації власників малого та середнього бізнесу пан Руслан Соболь. За його словами, без змоги працювати бізнес буде закриватися або перекидати фінансове навантаження на споживачів. Таким чином, будь-яке підвищення тарифу для промисловості так чи інакше зачепить усіх громадян. Соболь порадив Укренерго шукати причину збитків всередині компанії, аналізуючи ефективність її роботи. Мовляв, треба розібратися, чи немає в компанії якоїсь складової, чи корупційної, чи неправомірної. Зауважимо, що Нацкомісія з регулювання енергетики та компослуг схвалила підвищення тарифу на електроенергію для бізнесу. Очікується, що внаслідок цього дохід державного монополіста «Укренерго» становитиме понад п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Ми продовжимо стежити за цією проблемою, друзі. Ви підпишіться на «Фабрику новин», аби знати більше. Дякую, що нас дивитесь. Спасибі і побачимось.